Вітаю! Представляємо вам новинку на ринку будівельної галузі України. Вібронога від MAST Bautechnik. Дана модель доставляється в металевому обрештуванні. Пропоную дістати і оглянути більш детально. Отож, давайте пройдемось по конструктиву. Вібронога має чотирьохтактний бензиновий двигун компанії LONCIN J двісті F з потужністю шість з половиною кінських сил. Дана модель оснащена ручним стартером. Ця модель має силу удару дванадцять кілоньютонів, а робоча сталева платформа розмірами тридцять на тридцять один сантиметр. ер ен вісімдесят виконує п'ять з половиною тисяч ударів в хвилину при вазі вісімдесят кілограмів, що забезпечує глибину ущільнення до шістдесяти п'яти міліметрів. Зверху ми бачимо бак та кран для подачі палива. Знизу знаходиться вібраційний механізм, захищений поліуретановим захистом. Ну і під захистом іде віконечко для рівня масла. З усіх сторін є ручки для зручності транспортування та ось такий от викривлений елемент для того, щоб комфортно було зацепити гаком. Обравши даний ущільнювач, ви отримаєте зручність у використанні, високу ефективність ущільнення, маневреність та універсальність у використанні. На свій ціновий діапазон дана модель є однією з найкращих на ринку. Є по наявності гарантія двадцять чотири місяці. Переходьте на сайт та замовляйте.